Різні люди задають собі запитання несправедливості, чому там одні народжуються бідні, одні народжуються багаті. Мені не подобається, коли за карму кажуть, типу, тобі воздасться, тобі все повернеться, типу, наче е, ти можеш тільки покарання отримувати. І коли люди коментують і говорять тобі не те, що б ти хотів би почути, ти починаєш нервуватись і страждати із-за цього, тому що ти не розумієш, хто ти. Це не задовільняє, приходить знову внутрішня пустота. Коли людина не йде далі, ця пустота, вона буде постійно. У тебе вже закладені вміння і таланти, які тобі потрібно просто відкрити. І це змінити можеш тільки ти, якщо відповідальність за це все буде стояти там, де я. Я військовий на реабілітації, мене звати Андрій, і це блог про духовну реанімацію, мою і твою. Сьогодні ми поговоримо про те, чому всі вірять в Бога. І ті, хто кажуть, що вони в нього не вірять, вони просто по-різному це трактують. В ведичній філософії розвивалася така наука, як самбанда гьяна, тобто наука, яка пояснює взаємозв'язок. І саме трикутник Самбандхи, трикутник, який пояснює взаємозв'язок і те, як ми мислимо, як ми в себе ще з народження, коли ми народились, прокладаємо розуміння, ким являємося ми, хто я, чим являється ця матерія і хто її створив, звідки, як це все виникло. У нас у всіх є уявлення, можливо, ми просто його не проговорюємо, або рідко коли проговорюємо, ким являємося ми, хто ми. Ми біологічний мішок з кістками, а наше мислення – це продукт біологічних процесів в нашому організмі, і коли це тіло загине, то і ми з ним разом загинемо. Чи а, ми не просто це тіло, а ми щось інше, те, що знаходиться в цьому тілі. У нас також є уявлення про те, чим являється ця матерія, чим являється цей світ. Матерія є, матерії немає, це сон, як він виник, це астероїд прилетів, впав на землю і на молекулярному рівні там ер ен ка, де ен ка це розвинулося, і от біологічний процес, еволюція, і е, ми існуємо. Все одно в нас у всіх е, в підсвідомості в нас є складена оця картинка світу, і ми маємо це уявлення. І далі також в нас є у всіх уявлення про те, ким являється Бог, хто творець, звідки це все почалось, точка старту. І ми можемо його собі описувати по-різному. <clears throat> Його немає, є тільки там я, він мудрець старий з бородою на небі, чи він вселенський розум, чи він не має а, форми, чи він, можливо, енергія просто. Ми можемо надавати цьому різне значення і, і називати це різними словами. Але так чи інакше, у нас у всіх є уявлення про те, хто такий Бог, хто такі ми і хто такий цей світ. Мені твоє не підходить, але ми все одно віримо.
І в нас є віра в те, що Бог існує. Трикутник Самбандхи, він пояснює про взаємозв'язок наш в цьому світі. Я взаємодію з людьми, з матерією. Я сюди домалював двох людей, тому що ми розвиваємося в цьому світі і живемо завдяки людям, для людей і з людьми разом. Тому <clears throat> ми з ними зв'язані кармою і з цим світом. Карма – це закон справедливості, це те, що ти дасиш в зовнішній світ, ти потім це назад і отримаєш. Мені не подобається, коли за карму кажуть, типу, тобі, тобі воздасться, тобі все повернеться, типу, наче е, ти можеш тільки покарання отримувати. Е, це просто закон власної відповідальності. Е, ти повинен зрозуміти, що те, що ти спричиняєш зараз, наслідки цього ти проживеш потім в майбутньому. І в якійсь мірі можна сказати, тобі прийдеться заплатити. Але це не означає, типу, що ти будеш покараний. Ні, тобі просто прийдеться заплатити, якщо ти зробив людині погано, боляче, просто це потім повернеться до тебе. Це зрозуміло. Далі Самбандха Г'яна говорить про те, що матерія, цей світ, він має взаємозв'язок, він зв'язаний з Творцем, з початком, з Богом, часом, плином часу. Тобто саме він вирішує, скільки ці матеріальні світи існують, скільки ця реальність існує часу, і хто буде скільки існувати. І коли потрібно буде, щоб ці всі світи захлопнулися, потім відродились інші, чи хтось загинув, а потім народився, вирішує він. І третій момент взаємозв'язку між нами і Богом. Якщо ти віриш в те, що ти не просто біологічний мішок, то ти можеш допустити те, що ти є душа, і ти є проявлення Бога тут на землі. І тебе з Богом з'єднує любов. Ти проявлення однієї із енергій Бога, а саме проявлення любові Бога тут на землі. І те, наскільки в тебе налагоджений з ним зв'язок, настільки ти будеш це і відчувати в собі. В цьому світі, коли ти існуєш, коли ти рухаєшся, ти, ну, ти використовуєш це тіло і можеш жити під законами, під взаємозв'язком тут або через карму, або через любов з Богом. Зараз я про це поясню. Коли ти живеш просто по кармі і ти не взаємодієш з Богом, ти не розвиваєшся духовно, а ти в це не віриш, ти це не приймаєш. Все кармічно, з чого ти почав, все кармічно, звідки я, звідки ти народився, Це твоя точка старту, вона кармічна також, тому що там, де ти зараз є, те, що ти проживав в дитинстві, в сім'ї, в школі, в суспільстві, будь-де, де ти розвивався, це все наслідок карми. Різні люди задають собі запитання несправедливості, чому там одні народжуються бідні, одні народжуються багаті. Але це все продукт просто карми. Це продукт карми. Ти стартуєш з цієї точки, ну, на яку ти заслуговуєш, до якої ти прийшов. А люди, які з тобою на початку взаємодіють, які тебе виростили, які тебе навчали, і взагалі які будуть йти з тобою по житті, вони є інструментами Бога в твоєму житті, і твої батьки, родина і інші, з ким ти взаємодієш, вони дають тобі те, віддають, що ти колись давав іншим. Тобі повертаються емоції. Якщо ти заставляв інших людей відчувати страх, біль, якусь невпевненість, заставляв їх відчувати себе якимись приниженими, просто тепер в цьому житті тобі це повертається. В тебе із-за цього формується нова картина світу, на що ти здатен, який цей світ, що ти можеш тут робити, що не можеш, тобі передаються звички. І не тільки тобі звички передаються, а й бажання. В якійсь мірі ти успадковуєш характер. І це називається жити по кармі, тобто жити з обмеженнями. Чому це обмеження? Тому що тобі просто передадуть е, ті люди, з якими ти взаємодієш, свої програми, свої бажання, свою картину світу, і ти з цими конструкціями побудованими, десь в якійсь мірі неправильними, е, ідеш далі і дієш. І проявляєш себе, тобто реагуєш на різні ситуації. А, а всі ситуації, які в тебе приходять в житті, в твоєму зараз, це уроки. І будеш ти тут ефективним, зможеш ти взяти відповідальність на себе і зробити в будь-якій ситуації свій вибір, зробити так, щоб ця ситуація була для тебе корисною, залежить від тебе. Коли ти живеш з Богом і ти йдеш через взаємодію з ним, а любов, вона санскриту переводиться також як бхакті, коли в тебе в серці пробуджується бхакті, тобто любов до Всевишнього. А, є така йога, як бхакті-йога, це коли ти відновлюєш завдяки цій йозі зв'язок з Богом, проявляєш себе, свою, свою бхакті-йогу як служіння для нього. Служіння не з точки зору раба, а з точки зору як його інструменту, який тут діятиме. І коли ти розвиваєшся духовно, завдяки духовній практиці, ти виходиш з-під законів карми, тобто з-під цих обмежень, про які я тільки що розказував, і ти починаєш з допомогою Бога тут діяти.
У батька є два сини, які пішли з дому, і вони ростуть, вони рухаються в цьому світі, і один з них зараз обманює, краде гроші в рідних, або робить те, що не бажано робити, тому що ти приносиш цим шкоду іншим. А другий син, він пам'ятає за батька, пам'ятає за сім'ю, він вдячний, проявляє вдячність, а розвивається гармонійно, тобто він не несе деструктив в цей світ. І цього першого сина батько буде обмежувати. Він його буде вчити, спілкуючись з його колом оточення, і завдяки ним він буде навчати цього сина, як діяти, а як не можна діяти. Це варіант розвитку під впливом карми. Це закон справедливості. А другий син, який гармонійно розвивається і не несе деструктиву в цей світ, батько його відпускає, він йому даже допомагає. І цей син повністю пішов з дому, і він не звертається до батька, батько йому не допомагає, він його не підтримує, тому що в нього про це не просять. А другий син, цей, який розвивається гармонійно, вдячний йому, звертається час від часу до нього, і йому батько ж, звісно, допомагає. І цей другий син, він має право більшої свободи волі, більшого вибору, тому що він вже навчився і він розуміє, як потрібно тут взаємодіяти з іншими, а як не потрібно. І в тебе є вибір. Ти або живеш під кармою, під тими програмами, конструкціями, які тобі кармічно передалися, і від цього буде залежати, будеш проходити ти наступні уроки чи не будеш, або ж ти зможеш жити далі і з його допомогою взаємодіяти з іншими і також проходити чи не проходити ці уроки. І якщо трохи описати механізм карми, от як він працює, як він нас обмежує, то на мої дії попливала карма, тобто те, що в мене зберігається на підсвідомості, яке мені передалося від моїх минулих вчинків іншими людьми, які слугують інструментом. У мене це все, що тримається на підсвідомості, воно впливає на, на моє мислення. І саме так, як от я мис-, мислю, в мене є бажання, емоції е, різні. І із-за цього я дію. От з цього моменту починається створюватись нові круги карми. Я дію. Після того, як я дію, якщо я дуже часто це повторюю, і моя картина світу не змінюється, в мене виробляються звички. Звички, велика кількість звичок, які в нас є, вони загалом потім сформують характер нашої людини. І людина з тим характером, з яким вона живе, звикла вона зранку вставати, не звикла, е, працює вона над собою чи ні, їздить там на різні семінари, тренінги, а, там курить чи спортом займається. Це все різні е, гілки розвитку реальності. Від цього, тут з цієї точки зараз залежить, куди ти далі підеш.
І цей характер людини, він сформує повністю подальшу її долю. І можна сказати те, що дії, звички, характер, доля – це і є карма людини. Це і є карма людини. Ну, тобто її доля і являється її кармою. А все починалося з дій. Коли ти дієш, саме в той момент, що ти робиш, як ти реагуєш, як ти спілкуєшся з іншими, що ти несеш в цей світ. Саме з твоїх дій починає створюватись нова карма. Це все починається саме от з тебе, з того, що впливає на твої дії, те, що в тебе зберігається на підсвідомості. Воно ж також кармічно тобі передавалося. І ти, як біоробот, ти живеш, і твої реакції на теперішні ситуації, вони є продуктом тієї запрограмованості, яка тобі передалась по роду. І це не значить, що рід поганий. Це ти кармічно в цьому роді, і ти кармічно знаходишся там, де ти зараз є. І всі твої реакції, всі твої програми, всі твої емоції, там, образи, ем, твоє розуміння самого себе, твої невпевненості чи сильні сторони, це все тобі передавалося кармічно. Ти є причина цього всього. І це змінити можеш тільки ти, якщо відповідальність за це все буде стояти там, де я. Наступний момент, чому ми оцей взаємозв'язок, я, Бог і матерія, розуміємо всі по-різному і описуємо його для себе по-різному. Тому що ми цей пізнавали світ з самого народження, коли ми з'явились тут, загрузились сюди, з'явились в цій симуляції. Неважливо, описуй це як хочеш. Ти пізнавав цей світ завдяки цьому тілу, завдяки п'яти органам відчуття. І перший метод пізнання світу називається пратьякша. Завдяки своєму досвіду. Те, що ти спостерігав, те, що ти чув, те, що ти проживав на своєму досвіді, так ти і пізнав, так ти і пізнав цей світ. Тобто те, що ти побачив, почув, те ти і віриш. І цей метод не являється авторитетним, тому що твої органи відчуттів, вони не ідеальні, ти можеш щось недобачити, щось недочути. Слідуючий метод – це анумана, логіка. Коли ти свій досвід, якщо ти побачив, ти ж читаєш, читаєш, дивишся, слухаєш інших людей, поглинаєш новини, розмови і так далі. І анумана – це логіка, коли ти збираєш це все і логічно е, перескладаєш в себе в голові і створюєш якусь таку конструкцію, якусь картину світу свою. І цей метод також не є авторитетним. І є третій метод пізнання світу, він називається шабда. Це коли ти береш знання істині, тобто авторитетні знання, а ти знаєш, що таке авторитетні знання. Мені не потрібно тобі пояснювати про книги, які вже тисячі років існують, і за цими книгами стоять релігії, вірування, які вже пройшли перевірку роками, де описані правила і описано все абсолютно, як тут побудовано. І щоб вийти з цього кругу, тобі потрібно почати відновлювати зв'язок з Богом і з самим собою. В тебе є вибір абсолютно різний, як це життя прожити. І ти можеш думати про своє призначення, а можеш і не думати, і просто а, проживати ті ситуації, ті уроки, які тобі приходять. І жити далі тут, насолоджуватися. Або ж страждати. Але у тебе, як у людини і у душі, є своє призначення. Зараз ми про це поговоримо. Призначення з санскриту переводиться як дхарма. У нас є варнашана дхарма, тобто наше матеріальне призначення, людське призначення, а також у нас є, як у душі, санадана дхарма. Це вічне наше призначення. У нас, як у людей, є призначення. Це дбати за своїм здоров'ям і тіло, яке ти взяв в тимчасове користування, а прийде час, ти його залишиш. Ти несеш за нього відповідальність, і ти повинен дбати про нього. Ви могли чути про те, що моє тіло – це мій храм. Наступне наше призначення – це стосунки. Ми не живемо одні, ми живемо разом з людьми. І стосунки – це наступна наша відповідальність, над якою ми повинні працювати, вивчати психологію, розуміти, як працює психіка у інших людей, для того, щоб будувати гармонійні зв'язки з ними. Тому що як стосунки, так і твоя реалізація – це найбільше те, що займає в тебе часу в житті на протязі твого дня. Тому що в тебе є сім'я або друзі, або ти ходиш на роботу, ти скрізь пробудовуєш стосунки, відносини з цими людьми. І ти повинен навчитися будувати гармонійні зв'язки будь-де, де б ти не був з іншими людьми. Неважливо, в якій ролі вони перед тобою виступають. Це третій момент в нашому матеріальному призначенні. Ми повинні реалізувати свої таланти, які нам дав Бог. У тебе вже закладені вміння і таланти, які тобі потрібно просто відкрити, якими ти зможеш заробляти в цьому світі і приносити цінність іншим людям.
Багато людей, розвиваючись в своїй варнашані дхармі, тобто вони дбають за своїм тілом, займаються спортом, подбали про своє здоров'я, постійні чекапи свого здоров'я в лікаря проводять, побудували гармонійні стосунки з іншими людьми, вони вже вміють з ними взаємодіяти, вони себе проявляють, знають, як правильно себе подавати, як працює психіка в інших людей, вони гармонійно з ними взаємодіють, вони реалізувались, реалізували е, свої таланти, вміння, і вони не йдуть далі. Просто далі перебуваючи в цьому, вони е, можуть приходити до відчуття внутрішньої пустоти всередині. Як казав мій наставник, відчуття отут як дірка розміром з Бога. Коли людина розвивається матеріально, в неї все класно, а вона цю пустоту хоче заповнити. І, скоріш за все, люди прибігають до того, що вони починають здоров'я, стосунки і реалізацію бізнесу множити на два. Більше стосунків, більше реалізації, бізнесів. Далі це не задовільняє, приходить знову внутрішня пустота, множимо на п'ять, множимо на десять. Коли людина не йде далі, ця пустота, вона буде постійно. Цю пустоту не заповнити матеріальними речами. Для цього людині потрібно перейти із своєї варнашини дхарми, почати виконувати свою санатану дхарму, тобто вічне своє призначення. Це духовне служіння, це, це твоя природа. Але слово «слуга», воно е, змінене тут, раб, слуга. Твоє вічне призначення служіння, тобто під цим розуміється, як ти служиш Богу, коли ти розумієш, хто ти, хто він, і ти служиш з позиції, що ти його інструмент тут, виконуєш його волю, і зазвичай вона не йде в дисонансі з твоїми бажаннями. Твої бажання і твої таланти, вони закладені в тебе так, що коли ти це будеш проявляти, ти сам будеш отримувати задоволення від цього. Для того, щоб почати виконувати своє вічне призначення, це служіння для Бога, тобі потрібна духовна практика. І завдяки духовній практиці ти зможеш відновити зв'язок з Богом, з самим собою і жити в цьому світі не під кармою, обмеженнями, наслідками, як позитивних, так і негативних твоїх вчинків в минулому. А ти зможеш свідомо розвиватись тут і вибирати те, що тобі хочеться, реагувати так, як ти хочеш, не проявляти цих тупих реакцій, які ти проявляєш отак, як вспишка просто в будь-якому уроці, в ситуації, який до тебе приходить, де ти не вибираєш, а ти просто е, по програмі, по тих звичках і бажаннях, емоціях дієш і повторюєш те, що в тебе вже було кармічно закладено. В тебе нема тоді волі вибору. Ти дієш, як, як, як тебе запрограмували, як навчили. Коли ти розвиваєш свою духовну природу, ти зможеш вибирати і з допомогою Бога реально рухатись далі в цьому світі. А для того, щоб почати виконувати свою санатану дхарму, своє призначення, тобі треба духовна практика. В духовну практику входить чотири моменти. Перше – це ходити в храми. Друге – спілкуватися з віруючими людьми, святими людьми. Третє – це читання святих книг. І четверте – це молитва-медитація. Храми являються місцем сили, які дають тобі енергію, які живлять тебе як духов, духовне створіння. Наставник казав, що краще підживлювати себе як дух, духовне себе як створіння, ніж дбати тільки про матеріальне тіло. Тому що коли ти дбаєш про дух, про себе як свідомість в цьому тілі, то ти автоматично дбаєш за тілом. Ти починаєш більш гармонійно взаємодіяти з іншими людьми. Ти розумієш, хто вони, як цей світ побудований та правила цього світу. Друге – це спілкування з святими, які вже мають е, зв'язок з Богом. Я в попередніх уроках пояснював, що люди, з якими ми взаємодіємо, передають нам смак життя. Тобто вони всі свої бажання, реакції, емоції, вони передають нам в спілкуванні. І те, з ким ти спілкуєшся, твоє коло спілкування, воно формує тебе. Саме святі люди, які мають зв'язок з Богом, вони можуть тобі допомогти на цьому шляху, навіть просте спілкування з ними. Третій момент – це читання святих книг, коли ти пізнаєш цей світ і формуєш свою картину світу завдяки авторитетним книгам. В ведичній культурі це Бхагавад-гіта, в християнстві це Біблія, в ісламі це Коран, в іудеї п'ятикнижжя Тора. І четвертий момент – це медитація, молитва. Саме молитва, медитація допоможе тобі стати більш свідомішим і відчувати внутрішню силу, силу від свого внутрішнього «я», тебе як душі, коли ти більше не використовуєш масок. Зараз, як ти живеш в цьому світі, в тебе є ролі, які ти проживаєш. Це его-конструкції, про які я говорив в попередньому відео. Ці я, ролі, які ти формуєш, які ти проживаєш, вони слабкі, Тобто в цій ролі ти не можеш повірити в те, що щось може бути краще, коли в тебе слабке я. Підтримуючи ці ролі, ти насправді відчуваєш слабкість, тому що ти не розумієш, хто ти, хто ти є істинний. Ти не хочеш, щоб тебе бачили слабким, відповідно, ці ролі, ці маски перед іншими людьми, я сильний чоловік, я сильний бізнесмен та інші ролі, але це маска, ти її не усвідомлюєш, і ти зживаєшся з цією роллю дуже сильно. І коли люди коментують і говорять тобі не те, що б ти хотів би почути, ти починаєш нервуватись і страждати із-за цього, тому що ти не розумієш, хто ти. Ти не розумієш своєї природи. Шріла Прабхупада сказав в одному із коментарів, що те, кто развили в себе сознание Кришны, они избавляются от всех тяжеств, материальных страданий и обязательств. Цей коментар говорить про те, що ті, хто розвили в собі свідомість, свідомість Крішни, вони розвиваються і йдуть до самоусвідомленості, вони розуміють, хто вони, їм не потрібно більше використовувати масок, через які вони взаємодіють з іншими людьми. Даже далі взаємодіючи з іншими людьми, через маску підприємця, на роботі як співробітник, ти знаєш і розумієш, хто за цими масками стоїть. Ти. Ти як душа, ти як свідомість. І коли тебе будуть коментувати або будь-що буде відбуватися, тебе це не ранить. Другий момент, ці маски ти можеш посилити. Ти починаєш помічати, ти розумієш, що тут десь ти слабкий, і цю роль потрібно прокачати. Ти її прокачуєш. І це для тебе перетворюється як в гру. Ти повинен вийти на нові рівні. Але для цього потрібно спочатку задатись запитанням, хто я. Можеш почати просто з першого. Піди просто в храм. І з часом ти почнеш відчувати силу. А якщо ти будеш далі займатися духовною практикою і дійдеш до певного рівня, то ти зможеш більше повірити і зрозуміти те, ким ти являєшся, як тут взаємодіяти з іншими людьми, як тут гармонійно проживати. Та в тебе віра збільшиться, віра навіть в самого себе. Тому що наставник казав, що якби ми знали нашу істинну природу, так як ми реально являємося, ми би зрозуміли, наскільки низько ми впали. А душа має силу Брахмана. Брахман – це творець матеріальних світів. І для тебе побудувати здорове тіло, створити гармонійні стосунки на роботі, в сім'ї, чи, а, чи реалізуватися, реалізувати якийсь бізнес, це не є нічим таким складним. Це просто потрібно повірити. Ти віриш в те, що ти можеш, чи ні? А те, в яке життя ти віриш, яка картина світу в тебе є, таке життя ти і проживеш.